Андрій Миколайович, як голова комісії хочу особисто подякувати за передбачення коштів для конкурсу для ОСН. І після голосування бюджету ми практично розпочинаємо підготовку цього конкурсу. Це дуже важливо для самоврядування. Хотів би зауважити, що кошти передбачені для євроінтеграції недостатньо, але я чую ваші аргументи і, можливо, при коригуванні просив би врахувати. Як мажоритарник, важливий об'єкт кинотеатр Гагаріна, який тільки що повернувся до комунальної власності, вже починає реконструкцію згідно цього бюджету, хочу подякувати. Але як мажоритарник маю багато ще претензій і чому не голосувати за бюджет, але кажу, що маю одну найбільшу причину, чому буду голосувати, тому що країна знаходиться в стані війни і ворог хоче, щоб у нас тут був розбрат, але я думаю, що ми не дамо, і це для мене це політичне питання, тому я особисто готовий взяти колективну відповідальність, але попереджаю, буду відслідковувати цілі використання коштів щодо їх призначення.
Там 220 тисяч передбачено. Дякую. Ви цим дуже допоможете. Власне кажучи, наша декларація, яка була перед виборами, що ми запровадимо прозорість, що дасть можливість абсолютно кожному депутату контролювати і кошти, і те, як відбувається затвердження бюджету, як проходження, як голосування. Я хотів би подякувати справді всім фракціям, які долучились до цього, тому що таким чином ви нам допомагаєте, як такий, знаєте, от, ну, хочемо чи не хочемо, а партії влади, для того, щоб все ж таки жодна бюджетна копійка не використовувалася не за призначенням. Так.